Сьогодні Відьмак 4 є однією з найбільш очікуваних ігор. Вже 2 роки минуло, відколи ми побачили засніжений медальйон Рисі і встигли нафантазувати цілу купу теорій про школи, час дій, а також героїв, котрі діятимуть в коханому нам Неверленді. Та чекати доведеться немало, так як лише в другій половині цього року нова частина Відьмака перейде в фазу активної розробки. І якщо зараз ви тут, значить, ви не надто вдоволені тим, що вже знаєте. Ми теж, тому копнемо глибше. Зараз в мережі можна знайти цілу купу різного бла-бла-бла з прогнозами дати релізу і гучно розпливчастими заявами. І це цілком нормально за законами типового клікбейту. Та якщо облазити навіть з десяток сторінок гугла, можна легко дійти до висновку, що інфа повсюди ідентична. Виходячи з неї, ми вже знаємо, що Відьмак 4 не буде четвертою номерною частиною серії, оскільки це буде нова сага. Вона складатиметься з трьох ігор, які розкажуть досі небачену історію. Утім, наразі сага не має назви і подається під кодовим найменуванням «Поляріс». Що ж таке «Поляріс»? Мікроархітектура графічних процесорів AMD чи альбом фінської power metal групи? Відповідь на це питання проста, так як семантика метафорично підводить нас до полярної зірки. Та чому ж саме вона? Тому що вона є найбільш яскравою зіркою у нічному небі? Насправді ні, і ще раз ні. Полярна зірка є всього лише 48-ю за яскравістю зіркою, яку можна спостерігати з землі неозброєним оком. А обрали її CD Projekt Red в якості кодового найменування для так званого четвертого відьмака через те, що полярна зірка насправді це потрійна зоряна система. Вловлюєте нить, адже саме на трилогію у новій сазі ми й чекаємо. Відомий факт, що нового відьмака розробляють на новому рушії Unreal Engine 5. Це не випадково, хоч і не стосується бізнесу. Рушій Unreal Engine 5, за словами генерального директора червоних Адама Качинського, обраний через декілька причин. А. Він суттєво пришвидшує процес розробки нової гри. Б. Рушій Unreal Engine 5 дозволяє створювати значно масштабніші і вкрай деталізовані світи незвіданої краси і дозволяє робити це швидко. В. Внутрішній рушій Red Engine застарів, тому компанія займається створенням інструментів та напрацювань на UE5, які використовуватимуться в наступних іграх, завдяки чому їх можна буде робити ще швидше. Зі сказаного маємо головне – швидко, красиво, вигідно. Розробники кажуть, що перехід на новий рушій стане довготривалим стратегічним партнерством з Epic Games. Більше того, партнерство не обмежиться лише ліцензуванням рушія. CD Projekt будуть працювати з епіками разом над технічною розробкою Unreal Engine 5 і навіть його майбутніх версій, якщо це знадобиться. Головною ціллю поляків є саме адаптація нового рушія для ігор з відкритим світом. Зі сказаного випливає наступне. Це буде не просто новий крок розвитку ігрової індустрії, а велетенський стрибок в якості.
CD Projekt не будуть створювати нову гру в безпечному форматі, себто використовувати всі надбання Відьмак 3 і на їх поприщі створити таку ж гру лише з новим сюжетом, новим графоном і декілька новими механіками. На нас чекає справжня революція, і стосуватиметься вона всього. І найбільші сподівання тут падають саме на геймплейні основи. Вкрай сумнівно, що в новому Відьмаку ми будемо збивати смужечки ХП. Тут же фантазія може розігратись справжнім полум'ям. Звісно, всі аспекти та деталі CD Projekt лагідно береже в секреті, хоч вже й встигли замовити пару словечок за нові механіки у Відьмак 4. Встигли й повідомити про те, що головним героєм нової саги не буде Геральт. Майстер Герван вже старий і спокійно пішов на заслужену пенсію. Та не варто поспішати з висновками і впадати у крайнощі, так як існує дуже велика ймовірність зустрічі з Білим Вовком в новій трилогії. На це неодноразово натякали розробники, тому можна зробити простий висновок. Події нової саги розгорнуться після подій Відьмак 3. Без сумнівів, створити нового настільки крутого і привабливого героя як Геральт буде непросто, але CD Projekt тямлять створені персонажів, до того ж над продовженням вже працює більше ніж 400 людей, а це 60% всіх працівників компанії. Повернемось до медальйону на снігу. Це медальйон Рисі і медальйон Відьмачий. Ми ж знаємо, що ніякої школи Рисі не було ані в книжках, ані в трилогії. Дедукція підказує, що це буде нова відьмацька школа, та хто її заснує і навіщо? Що ж, пустимося берега. Ми знаємо про школу змії, до якої належить Лето і його вбивці королів. Якщо ви проходили другого відьмака, то знаєте, що школа змії є унікальною школою. На відміну від інших відьмацьких шкіл, захист людей від чудовиськ для школи змії не стоїть на першому місці, адже там знаходиться боротьба з диким полюванням. Школа була створена на території Нільфгарду саме для цього, а наш старий товариш Лето не раз згадував, що в обителі була гігантська колекція книг про дикі полювання. Якщо хочеш ролик про цю школу, залишай комент під цим відео. Тепер школа Рисі. Вона теж матиме власне велике призначення, і призначення це боротьба з білою студінню, кінцем світу, який в третій частині відклала Цирі. Так, саме відклала, оскільки в третій частині населення материка й взагалі вважали його ельфійською вигадкою. Ніхто достеменно не знає, як зупинити білу студінь остаточно, але спроба вже була, і була вона успішною. Швидш за все, саме для цього й заснують школу Рисі. Питання лише – хто? В мережі можна натрапити на інформацію з фанфіку, в якому розповідається, як Ламберт і Кейра Мед засновують школу Рисі. Це абсолютне невігластво, так як долі цих персонажів через сукупність наших виборів може круто змінитись. Та річ не в цьому, а в тому, що Ламберт якраз таки ненавидить бути відьмаком і ненавидить тих, хто його таким зробив. Про це можемо дізнатись від нього неодноразово, тож не бачу сенсу й далі розбиратись в дитячих здогадках. А от що дійсно наштовхує на думку про засновника, то це Цирі.
В кінці подорожі вона стала відьмачкою і відправилась разом з Геральтом. Саме Цирі, як ніхто, розуміє небезпеку, що насувається, і саме їй вже вдавалось цю небезпеку віддалити. Можливо, саме вона зі своїми друзями започаткує нову відьмацьку школу, призначення котрої розгадати таємницю білого апокаліпсису і зупинити його. Для цього можуть бути використані нові методи по створенню відьмаків, та чи вдасться оминути випробування травами? Вкрай сумнівно. Схоже на те, що якраз таки за новоспеченого відьмака школи Рисі ми й будемо грати, а з моменту подій третьої частини мине деякий час. Тут теж багато запитань, на котрі вже пролунали припущення. Люди подумали, що в новій частині буде редактор персонажів, і ми зможемо самі створити собі відьмака. Це аж ніяк не вписується в концепцію серії «Відьмак», так як перед нами сюжетно орієнтована гра з максимальною концентрацією на виразному та яскравому персонажі. Ба більше, на відміну від першої трилогії, друга просто приречена на повноцінний і максимально зв'язаний між собою сюжет. Справа в тому, що перша трилогія – це тицяння пальцем в небо і пошук ідеалу, який вдалося відшукати аж в третій грі. Якщо ви запустите «Відьмак 3», не гравши дві попередніх частини, ви нічого не втратите як новоспечений гравець. Славнозвісна симуляція рішень, яка так гучно вривалась в трійку, не вирішувала практично нічого. Все це було другорядним. Хлопці вкрай сильно знівелювали сюжет двох попередніх ігор во благо нової історії. І це спрацювало. В новій сазі CD Projekt не ступатимуть на ті ж граблі. Це буде добре продуманий сюжет, який буде тягнутись 3 гри. Вийти вони повинні в районі 6 років з моменту релізу першої частини в сазі. Окей, якщо ми отримаємо настільки масштабний сюжет і масштабний відкритий світ, що нового ми побачимо? А побачити є ого-го скільки всього. Глянь лише на карту Неверленду. Події всіх ігор «Відьмак» відбулись лише в цьому районі, та й то частково. В переважній більшості ми тусили лише в Темерії і лише подеколи відправлялись в краї більш екзотичні. Тепер ще раз глянемо на медальйон з риссю. Що він нам каже? Перше. Рись є перехідною ланкою між вовком і кішкою. Медальйон Геральта – вовк, медальйон Цирі – кішка. Друге. Рись – це хижий ссавець, який живе і полює переважно в холодному кліматі. В сумі це дає цікаву здогадку. Школа рисі буде знаходитись на півночі, в королівствах Ковір і Повіс. І підстави для цього величезні. Нагадаємо кодову назву «Відьмак 4» – Поляріс, себто Полярна зірка. Чому Ковір і Повіс? Просто через їхнє розташування? Ні, бо Ковір і Повіс є найбагатшими королівствами Неверленду з найсильнішою економікою і найбільшою кількістю цінних природних ресурсів. Там високий рівень культури і науки, а також великим попитом користуються чародійки.
Також варто зазначити не менш важливу річ – Ковір і Повіс зберігає нейтралітет. Вони ніколи не вступають у війну, що дарує їм багато бенефітів. Ковір і Повіс – це такі собі Сполучені Штати Америки, які продають зброю і товари, причому обидвом сторонам. Це найкраще місце для того, щоб започаткувати нову відьмацьку школу, до того ж Геральт там має старі блати. Та все це лише початок, адже карта Неверленду величезна, і навіть у літературній сазі мандрівки Геральта обмежились лише королівствами півночі. Трохи далі зуміла побувати Цирі, відвідавши страшну пустелю Корат, але й за нею є країни, про котрі навіть в книжковій сазі згадуються лише мигцем. Це екзотичні і незвідані краї з власними віруваннями, магами і навіть відьмацькими школами. А є ще й країни за Великим морем, як Офір чи Зангвебар, наприклад. Невже масштаб трилогії зможе охопити і їх? Що ж, побачимо. В розробці CD Projekt використовуватимуть не тільки новий рушій, але й штучний інтелект, який регулюватиме помилки і намагатиметься врятувати нас від історії з кіберпанком. Перша частина нової саги вийде не раніше 2025-го, тому підготуйся і онови ПК. Відшукати топову ігрову збірку можеш на сайті інтернет-магазину Artline. Ну а поки підпишись на цей канал і напиши в комент, яким ти бачиш нового відьмака. До нових зустрічей на ARTline Play.